Неділя 10 листопада на 11-му підсумковий випуск новин у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Один хлопчик загинув, ще двоє травмовані. Моторошна аварія у Дніпрі. Водій збив трьох однокласників просто на зебрі, коли вони йшли до школи.
Він розмовляв по телефону, водитель, ну і збив трьох мальчиків.
Як 25-та Січеславська бригада нищить ворога на Донеччині та не дає прорватися в бік Дніпропетровщини. Наш спеціальний репортаж із бойових позицій.
Противник на даному напрямку дуже активний. Активно використовує різні тактики, маневри, але не завжди їх це врятовує.
Тюрма або величезний штраф. Чому українське суспільство просто вибухнуло через скандальний законопроєкт про дрова без документів? Їх врятували від війни та забою, а тепер лікуватимуть. Де в області відкрили перший стаціонар для коней та в чому його унікальність. Не пропустіть.
В Україні таких стаціонарів у притулку більше немає. Тут основна мета – це допомога коням.
До 7 років за ґратами або величезний штраф за дрова без документів. Соцмережі вибухнули обуренням через новий скандальний законопроєкт, який вже підтримала Верховна Рада. Він передбачає посилення відповідальності за зберігання та збут деревини. Що про таку ініціативу кажуть юристи та чи підпише скандальний закон президент? Наш Владислав Авдієнко розбирався.
Капець, усе село татове можна штрафувати.
У нашому селі немає газу, тому топлять усі дровами, тримають запас на 2 роки. Це тягне на позбавлення волі від 5 до 7 років.
Соцмережі вибухнули від обурення новим законопроєктом про дрова, який вже охрестили скандальним. Суть така: за зберігання деревини вартістю до 30 тисяч гривень штраф, а якщо сума більша, то взагалі від 5 до 7 років позбавлення волі. Окрім хейту, інтернет заполонили й меми, де люди, наче корупціонери награбоване, ховають від правоохоронців дрова.
Де взяти свідоцтво про смерть горіха?
Додому сьогодні не їдь. Заляж десь на дно. Да, бо вони тут про документи питали.
Ми кілька днів намагались знайти героїв для сюжету. Утім, люди банально бояться показувати свої запаси. І навіть лісництва відмовляються коментувати цю скандальну тему. Депутати ж пояснюють, мета закону – карати не селян, а так званих чорних лісорубів, адже нині існує схема безконтрольно нищити ліси, прикриваючись потребами ЗСУ.
Поїдьте, подивіться на ліси в Карпатах, які голі такі плещі. Коли нам телефонували хлопці і казали, що поїхало на дачу тому будувати, або поїхало баню тому будувати. От, а списали по документах на ЗСУ.
Хвилюватися треба тільки тим, хто ходить в ліс вночі, рубає, краде і краде великими об'ємами, великими автомобілями.
От тільки юристи називають законопроєкт сирим.
Він не просто сирий, він пустий, він просто замертво народжений.
Мовляв, у ньому не прописано, хто і як оцінюватиме вартість дрів, а ще їхнє походження.
Якщо у мене там велика земельна ділянка, на ній росли дерева, і я їх спилив, це мої дерева були на моїй земельній ділянці, і я складував їх, і в мене там 100 кубів цих дров, ну це мої дрова. Яким чином я можу підтвердити, що це було не придбано?
Політологи припускають, поява такого законопроєкту саме зараз може бути пов'язана з імплементацією європейських екологічних норм, а може бути й політично вмотивованою.
Пов'язано з ситуацією на фронті, яка є для української сторони неприйнятною, це втрата населених пунктів, втрата людей, втрата території. Можливо, дійсно для того, щоб люди про щось поговорили, щоб люди знову поділилися на якісь групи, хтось це буде підтримувати, хтось не підтримувати, буде інформаційний шум, і відповідно під цей шум можна трішечки відвернути увагу.
Попри рішення парламенту, станом на сьогодні президент Володимир Зеленський не підписав законопроєкт і не зробить цього, заявив його радник з питань комунікацій Дмитро Литвин у коментарі виданням. Також закон не має зворотньої сили і не стосуватиметься вже наявних запасів дрів, кажуть юристи. Хоча й радять при купівлі деревини вимагати документи – фіскальний чек, квитанцію, акт передачі тощо. Особливо, якщо йдеться про будматеріали, які значно дорожчі за дрова. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Збив дітей просто на зебрі біля школи. Моторошна ДТП сталася у Дніпрі. Водій так мчав вулицею, що буквально зніс школярів. І все це на очах вчительки, яка саме і переводила учнів через дорогу. Один із хлопчиків загинув на місці, ще двох ушпиталили. Хто відповість за загибель дитини і чому ця аварія може бути не останньою? Репортаж Анастасії Вільхової.
Школа в Нижньодніпровському районі міста. Кілька годин тому просто на зебрі тут насмерть збили дитину. Це той самий нерегульований пішохідний перехід, де школярі і переходили дорогу. Слідкувала за ними їхня вчителька. Вона і стала свідком того, як 23-річний водій на шаленій швидкості обігнав інші автомобілі, які зупинилися, аби пропустити дітей, і просто збив третьокласників. Очевидці кажуть, попри попереджувальний знак, водій навіть не пригальмував перед зеброю. Не зупинило чоловіка і те, що просто навпроти школа.
Одна машина стояла, а друга їхала, минула цю машину. Він розмовляв по телефону, водитель. Ну і збив трьох мальчиків. Ну, одному нічого, другий, там, по-моєму, перелом у його. І що то, а третього насмерть.
Удар був такої сили, що третьокласника підкинуло у повітря. Восьмирічний Артем загинув на місці. І все це просто перед очима у однокласників.
Я вышла уже, когда уже, ну, то он уже лежал.
Весь перекручений, переломаний.
Артемом постраждали ще двоє дітей. Одного з хлопців після обстеження вже відпустили додому. Ще один проходить реабілітацію у лікарні.
Друга дитина при обстеженні виявлені середньої ступеню тяжкості ушкодження головного мозку та ушкодження кінцівок. І ця дитина була госпіталізована. На зараз її стан розглядається як середнього ступеню важкості, її житті нічого не загрожує.
Водія вже затримали за порушення правил дорожнього руху. Попередньо відомо, 23-річний чоловік був тверезий.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України та розпочато досудове розслідування.
Місцеві ж побоюються, ця трагічна ДТП може бути не останньою, бо ні дорожній знак, ні розмітка пішохідного переходу біля школи водіїв не зупиняє. Автівки тут літають.
Тут просто проситься лежачий поліцейський. Тут життя людей, дітей наших. Весь час тут аварії. Ця вулиця вся в покойниках, тому що всі спішать, летять. Тут таке місце, що як замість того, щоб тут зупинятися, тут місце розгону.
Якщо провину водія доведуть, за смертельну ДТП йому загрожує до 8 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Палять техніку і живу силу росіян та боронять Покровський напрямок на Донеччині. Це про бійців нашої 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Знімальна група 11-го побувала на контрольно-спостережному пункті оборонців, де в режимі онлайн координують дії всіх підрозділів 25-ки. Як знищують ворога і не дають прорватися в бік Дніпропетровщини. Наш репортаж.
Випаленим полем прямуємо. Гупає, гупає тут потужно. Все чорне і навкруги. Рухаться, рухаться, рухаться. Попри що, переміщатися швидко і на далекій відстані. Такі справи у нас.
Прямуємо на контрольно-спостережний пункт 25-ї бригади. Тут ані на мить не припиняють чергування січеславські десантники.
Да, плюс, давай, працюй.
На Покровському напрямку окупанти лізуть безперервно.
Так.
Вони там по посадці вверх валяються. Сюда надо работать.
Ну давай, давай, дорабатывай их.
Контент на миллион, поперли. Не спеши только.
Малими ворожими групами росіяни намагаються будь-що закріпитись, маскуються, лежать просто неба нерухомо, завмирають, наче статуї.
Імітують на всі 100%. Щоб ви розуміли, в 3 метрах біля нього розривається ВУГ-17, він падає і імітує те, що він мертвий. Повторно скидаємо на нього, він одразу піднімається на ноги і тікає.
На моніторах з різних боків і висот ця ділянка наче на долоні. Частину штурмовиків знищили, решту, яка прикидається мерцями, згодом ліквідують.
Давай добивай.
Я его не вижу. Да, на.
До 10 чоловік рухалось на нашу позицію, он сейчас можете увидеть. Руками сейчас будет махать, не трогайте. Зетки, флаг России, все как положено. Противник на даному напрямку дуже активний. Активно використовує різні тактики, маневри, різноманітний транспорт. Це і броньовані машини, танки, також з використанням багів, мотоциклів, квадроциклів. Тобто все, що може їхати, вони все використовують, ставлять на нього РЕБ, але не завжди їх це врятовує.
Колонами йти росіяни бояться, прямують малими групами. Січеславські десантники щодня влаштовують окупантам пекельний прийом.
Противник знаходився, пройшов по посадці від Новогродівки по посадці і вже питався заходити на цю сторону. Вони приїжджають з Авдіївки на Желанне і по посадкам пішком проходять, бо техніка дуже тяжело він проходить техніка, бо наша артилерія FPV працює. Ну, в день 10-15 двохсотих це, ну, стабільно.
Відпрацьовують захисники по посадках, по укриттях і схованках. Скиди, дрони камікадзе, артилерія і міномети. Усе, щоб зупинити росіян. Після захоплення Авдіївки у лютому 2024 року російська армія прагне будь-що просунутись на Донеччині. І з того часу найгарячішим напрямком залишається Покровський, населені пункти якого захищають і бійці 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Азимут 2847. По готовності доповідь.
При цьому бригада не тільки відбиває наступи, а й укріплює позиції. На війні що головне не тільки бити і знищувати ворога, а й добряче окопуватися. За час війни захисники України навчилися створювати не тільки оборонні рубежі, а й розгалужену мережу захисних споруд. А це антистрес. Хвостаті в окопах нагадують захисникам про домашній затишок і допомагають відновити сили. Чотирилапі обстрілів майже не бояться, натомість гучно сповіщають про небезпеку.
Ой, взагалі на війні дуже багато тварин, і котів, і собак.
Намагаємося якось їх обігріти, нагодувати. Вони, в свою чергу, дарують своє тепло, це своєрідний такий антистрес.
Бійці 25-ї бригади демонструють відмінні результати на Покровському напрямку, знищуючи броньовану, легкоброньовану техніку, укриття окупантів і піхоту. Водночас січеславські десантники потребують нашої з вами підтримки. Підрозділам конче потрібні дрони і засоби радіоелектронної боротьби. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Ставлять на ноги та повертають до звичного життя. Це про один із реабілітаційних центрів «Recovery» у Дніпрі, національну мережу яких заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Наразі реабілітацію там проходить харків'янин Сергій, який, підірвавшись на гранаті, отримав серйозну травму. Завдяки чому вижив та як йому допомагають якнайшвидше стати на ноги, знає Анастасія Шуляк.
Давайте я зроблю більшу швидкість, буде, може, зручніше.
Сергій харків'янин був мобілізований у 2023-му. Свої два поранення отримав під час захисту Запорізької та Донецької областей.
Перше поранення було, підрив гранатою, було з легеня пробита, права нога була осколками посічена. У мене пошкодження нерву, я не можу зараз більш як ходити нормально, бо трішки мене покромсало.
Під час поранення він був буквально за крок від смерті, але морально, каже, не здався через своє прізвище.
Прізвище у мене безсмертне, воно мене завжди підтримує, і це мій талісман.
Після серйозної травми ноги бійця обмежені в рухливості.
Його нервова система сприймає будь-який подразник набагато інтенсивніше, ніж у звичайної людини, тому навіть просто звичайне вдягання шкарпетки перетворюється на дуже сильний-сильний біль.
А зараз Сергій вже відновлюється в одному з найсучасніших реабілітаційних центрів Дніпра – «Recovery», національну мережу яких для поранених захисників заснували Віктор та Олена Пінчуки. Як і для кожного пацієнта, Сергію тут розробили індивідуальну програму, над якою працює ціла мультидисциплінарна команда фахівців. Мета зараз – зменшити біль військового. Сучасне обладнання центру допомагає максимально пришвидшити результат.
Це обладнання роботизоване, тобто воно допомагає у випадку необхідності пацієнту, направляє рух, і таким чином його можна використовувати навіть у дуже ослаблених пацієнтів. Він інтерактивний і звичайні фізичні вправи можна поєднати з грою, що набагато більше вмотивовує людину.
Суть всієї цієї гри, котру це на відволікання від моєї проблеми, моєї ноги.
Ця реабілітація вже друга для Сергія, і прогрес є. Без милиць він може пройтися щонайменше 10 метрів. До цього вдавалося зробити усього кілька кроків.
Я бачу великий результат, тому що ось я на ногу майже не становився. Я вже відчуваю, що я можу згибати ногу.
Якнайшвидше відновити Сергія мотивує повернення до побратимів. Каже, військо – це його друга сім'я.
Я завжди там. І де б я не знаходився, я на своїй землі. Як я виконував завдання, я так і буду виконувати завдання.
Шанс відновитися повністю, кажуть фахівці, у Сергія є. Утім, для повного відновлення ушкоджених нервів потрібен час. І в recovery обіцяють зробити це якнайшвидше. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Їх врятували від війни або забою. Багато хто з цих тварин мають важкі захворювання, зокрема і онкологію. Тому вони потребують тривалого лікування, а дехто і пожиттєвого догляду. На Дніпропетровщині тепер є місце для їхнього зцілення, де відкрили перший в Україні стаціонар для коней та їх щемливі історії у матеріалі Олександри Максименко.
Одних волонтери вивезли з-під обстрілів, інших врятували від забою. І тепер їх лікуватимуть у першому в Україні стаціонарі для коней. Його відкрили на Дніпропетровщині в притулку «Пегас».
Нам нужен был такой вот стационар, который вы построили для содержания вот особых лошадей, которым не подходят обычные условия содержания.
Нам потрібен був такий стаціонар, який ви побудували для утримання особливих коней, яким не підходять звичайні умови утримання.
Вони хворіють і страждають від війни так само, як і люди. У «Пегасі» багато коней з важкими недугами, онкологією, серцево-судинними захворюваннями. Є й ті, кого вивезли пораненими із зони бойових дій. Кобила Каміла з Лисичанська дивом вижила після влучання ворожого снаряду.
Там попал
Там потрапив снаряд, вибухнуло, якісь коні загинули. У неї сухожилля перебите, і воно вже не буде відновлене. Наша задача – її підтримувати, її ноги.
Наша задача ее поддерживать.
Відкритий у притулку стаціонар забезпечить травмованим та хворим тваринам спеціальний догляд і лікування. Там все облаштували так, аби недужим коням було зручно та комфортно. Свій куточок матиме і Каміла.
Здесь пол.
Тут підлога для її травмованих. Якщо ми піднімемо, ми побачимо там копита, в якому стані. Для травмованої ноги їй потрібна от така підлога.
За тваринами в притулку постійно доглядають медсестра та конюх. Василь зізнається, коні для нього – то любов.
Я їм свою любов віддаю, вони мені свою віддають. Всегда приходжу і больно жалію.
Ну, от іменно свою любов їй давати, щоб вони розуміли, що до них нормально відносяться.
В стаціонарі лікуватимуть, проводитимуть невеликі операції, а також розмістять коней, які потребують окремого стійла. Наприклад, у кобили Любаші хронічна пневмонія. Вона задихається від пилу та вологи у загальній стайні. У новому ж приміщенні є вентиляція, яка допоможе Любаші уникати нападів ядухи.
То есть ей нужны
Їй потрібні правильні умови там, де немає пилу, там, де немає протягів, там, де сухо і чисто.
Її сусідкою буде кобила Адель з онкологією. Через хворобу в неї не заживає рана на шиї. Тому у новому стаціонарі їй також буде зручніше, ніж у звичайній конюшні.
Цей проект є надзвичайно важливим, тому що мені здається, що в Україні таких стаціонарів у притулку більше немає. Тут основна мета – це допомога коням. Тут зроблено спеціальне місце і спеціальні умови для коней, щоб їх можна було повноцінно лікувати і реабілітовувати.
Спеціалізовану клініку збудували за 3 місяці. Витратили майже 2 мільйони гривень, які зібрали організації з порятунку тварин і довкілля та пересічні українці. В стаціонарі одночасно можуть розміститися 4 пацієнтів, а в цілому у Пегасі дбають про 30 коней і ще 1500 свійських та диких тварин. Олександра Максименко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Бережіть себе і до зустрічі.